Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». сьомого квітня – Всесвітній день здоров'я. Здебільшого здоров'я залежить від нас самих. Як ми живемо, як ми його шануємо, а вже інші похідні – це вже природня і спадкова справа. Здоров'я є найбільший скарб людини, бо здорова особистість завжди буде чогось хотіти, прагнути, щось побачити, а людина хвора, вона буде думати про те, як позбутися всього того, що ми маємо. Сьогодні поговоримо про дуже цікаву особистість дипломованого спеціаліста, лікаря, а також народного цілителя, письменника, художника Євгена Степановича Товстуху. Євген Товстуха народився сьомого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в селі Макіївка Чернігівської області. Закінчив Київський медичний інститут у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Понад п'ятдесят років працював лікарем Академії Української міжнародної академії оригінальних ідей, член Національної спілки письменників України. Діяльність у сфері медицини та фітотерапії науковець опублікував п'ятнадцять фундаментальних праць української народної медицини та фітотерапії. За його участю та сценаріями створено кілька десятків хронікально-документальних фільмів, теле- та радіопередач, які повертають українській народній медицині, фітотерапії та фітоетнології світовий престиж глибинної науки та високої культури тисячоліть. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році під егідою фармакології і токсикології вперше у світовій практиці створений автором фітоцентр – амбулаторна установа для надання лікувальної та профілактичної допомоги засобами фітотерапії Літературна творчість Товстухи досить теж є вагома. Збірки оповідань «Гомін сердець», «Як пізнати дружину», «Елегія погожого літа», повість Кирило Стеценко, роман Микола Лисенко, збірки поезії «Краплина вічності», «Вона», «Надходить осінь» та інші. Наукові та популярні книги Євгена Товстухи – це фітотерапія, українська народна медицина у тисячі унікальних авторських рецептів, лікувальна магія українців, аптека на городі, Українська академія оригінальних ідей, золоті рецепти української народної медицини і багато іншого. Коли розмовляєш з самим Євгеном Степановичем, не віриться, що в одній особі творець міг вмістити стільки талантів, доброти, людяності. Просто диву даєшся, що ми так мало знаємо про таких великих людей нашої батьківщини. Мені неодноразово приходилось спілкуватися з Євгеном Степановичем. Багато дечого почерпнув, і до нього з'їжджалися звідусіль дуже цікаві люди, і це просто такий, можна сказати, збирач усього нашого народного. Завжди влучно вміє відповісти на будь-яке запитання і щиро, по-людськи старається допомогти тій чи іншій людині. На знак визнання видатного внеску у прогрес ХХ століття вченому вручений почесний диплом, який засвідчує, що Євген Товстуха є серед осіб, чия біографія включена до серії «Життя славетних» та видань Американського біографічного інституту. За особистий видатний внесок у прогрес світової фітоетнологічної науки Американський біографічний інститут визнав вченого людиною двохтисячного року з врученням відповідного диплому.
Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. Поясніть, будь ласка, в чому різниця між фітотерапією і гомеопатією?
Гомеопатія і фітотерапія – це різні науки, різні засоби лікування. Гомеопатію створив лікар Ганеман кілька століть, а фітотерапія – це наука, яку розвиває людство тисячоліття. Це, так би мовити, вікове співставлення чи часове. Гомеопатія користується лікарськими рослинами, також есенціями користується, але в переважній більшості вона користується, у них є гасло таке: подібне лікується подібним. Скажімо, гомеопатія е, дуже широко використовує е, отрути, цебто е, солі важких металів, і, і цинк, і, і, і миш'як, і дуже багато інших металів, і срібло. Причому е, вважається, як я вже сказав, подібне лікується подібним. Це надто малі, ультрамалі дози використовуються при різних захворюваннях. Скажімо, коли фітотерапія в переважній більшості один до п'яти, один до десяти, там, розчинення, розведення, то гомеопатія одна стотисячна, одна мільйонна і тому подібне. Вважають так, що, що вода чи розчин, який розчинена та чи, та чи інша речовина, вона має пам'ять, і оця молекула, скажімо, того чи іншого металу, вона забезпечує лікування.
Чи поширена гомеопатія? Так, вона поширена у багатьох країнах, в тому числі і в Україні. Гомеопатією займався такий фітотерапевт, як Попов, його донька Попова. І, і зараз займаються на високому рівні подружжя Костенський. Чи допомагає вона? Ну, ви розумієте, вона в переважній більшості може допомогти тоді, коли, так би мовити, є переконання. І дуже часто ефект, який називається плацебо. Скажімо, <clears throat> дуже часто можна людині на, надто схильній до навіювання дати дистильовану воду, а сказати, скажімо, що це настій материнки, чи це, скажімо, настій перстачу там сріблястого чи прямостоячого, і людина повірить. Повірить, і воно починає діяти, як і та рослина, але ж діяти, але потім цей ефект зникає. Отже, гомеопатія і фітотерапія – це різні науки, і між, між ними є спільне те, що вони використовують лікарські рослини, але все залежить від того, як використовують, як я вже сказав, в фітотерапії розчинення є і один до двох, є один до п'яти, один до десяти, а у гомеопатії один до ста тисяч, один до мільйона і тому подібне.
А в ці дні народилися Осип Шпитко, український письменник, актор, композитор, диригент, журналіст, закінчив школу в селі Великий Говилів, нині в Теребовлянському районі, учительську гімназію в Тернополі, написав багато різних творів на різну тематику, писав музику до своїх творів, а народився в селі Городниця Гусятинського району. Михайло Косак, український композитор, диригент, педагог, закінчив Львівську консерваторію, грав у багатьох театрах Львова, Кам'янця-Подільського, Києва, народився в селі Вигнанка Чортківського району. Петро Дорошенко, український військовий і політичний діяч, гетьман Правобережної України, брав участь у підготовці Підгаєцького тисяча шістсот шістдесят сьомого і Бучацького тисяча шістсот сімдесят другого років договорів. Антін Чернецький, український політичний громадський діяч, закінчив Бережанську гімназію, член Української народної ради і держсекретар Західноукраїнської Народної Республіки з питань праці і опіки, організатор українських залізничників, народився в місті Бережани. Данило Теличин, український журналіст і письменник, закінчив факультет журналістики Львівського університету, народився в селі Осташівці Зборівського району. Євген Мишковський, український військовий діяч, закінчив Академію Генштабу в Санкт-Петербурзі, учасник Першої світової війни, полковник російської армії і генерал-хорунжий армії Української Народної Республіки, начальник штабу Української Галицької армії, який знаходився в Тернополі, народився на Полтавщині, похоронений в місті Тернополі. Мирослав Попович, український філософ і громадський діяч, закінчив Київський університет, працював вчителем у селищі Золотий Потік Бучацького району, народився в місті Житомирі. Віктор Камінський, український композитор, заслужений діяч мистецтв України, закінчив Львівську консерваторію, народився в селі Нивра Борщівського району. Борис Косенко, екс-голова обласної державної адміністрації, народився на Чернігівщині. Володимир Кузьма, директор комунального господарства водоканалу в місті Тернополі, народився у Львові. Олег Мосійчук, головний режисер Тернопільського обласного драматичного академічного театру імені Тараса Шевченка, народився у е, Січеславській області. Василь Притула, підприємець, народився в селі Білка Ланівецького району.
Цими днями минає дев'ять днів, як покинув цей світ український журналіст, літературознавець, письменник, громадський і політичний діяч, заслужений журналіст України Михайло Ониськів. Народився в селі Ласківці на Теребовлянщині. А четвертого квітня пішов з життя Василь Савчук, поет, публіцист, краєзнавець, член Національної спілки журналістів України. Проживав і працював в Бережанах. Світла їм пам'ять.
Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на спадаючому місяці і буде середнім для вирішення справ. Окрім четверга, тринадцятого квітня. Цей день передбачається з елементами непередбачених напруг. Овен. Наберіться терпіння, робіть свою справу. Віддавайтеся роботі сповна. Результат не змусить себе довго чекати. Цей тиждень повністю присвятіть кар'єрі. Телець. Проявляйте ініціативу на роботі, демонструйте своїй половинці, як сильно ви її потребуєте. Тільки вчинки цього тижня принесуть вам щастя. Близнята. Найбільша сила – доброта та ніжність вашого серця. У вас достатньо цієї сили, користуйтеся нею. Якщо бачите, що хтось потребує вас, не ігноруйте. Простягніть руку допомоги, і вам відплатять тим же. Рак. Цього тижня у вас буде багато вільного часу. Складіть список завдань, які ви вже місяцями відкладаєте на потім, і у вас відкриється нове дихання. Лев. Кожна мить життя ще одна можливість. Не забувайте про це. Навіть якщо здається, що довкола все йде шкереберть. Не переймайтеся. Ймовірно, цей досвід вам зараз необхідний. Діва. Будьте уважні до підказок долі, і ви досягнете успіхів у всіх сферах життя. Зірки будуть прихильні до вас цього тижня. Вони вкажуть правильний напрямок і допоможуть вирішити всі проблеми. Звертайте увагу на дрібниці, в них криються підказки. Терези. Чітка мета – перший крок до будь-якого досягнення. Досить скиглити. Хочу стати щасливим. Розберіться в собі. Зрозумійте, що для вас щастя, і чітко сформулюйте свою життєву мету. Ви здивуєтесь, настільки легше вам буде підкоряти нові вершини. Скорпіон. Якщо ви плачете не від щастя, то перестаньте.
Заплаканими очима куди складніше побачити прекрасне, а воно, повірте, оточуватиме вас весь тиждень. Зірки готують неймовірний сюрприз. Схоже, на любовному фронті очікуються зміни. Стрілець. Прагніть до мети, але не забувайте жити сьогодні. Повторюйте ці слова як мантру. Часом ви занадто зосереджуєтеся на досягненні мети, забуваючи, що життя, воно тут і зараз. Якщо не зміните це, можете втратити все та всіх. Козоріг. На любовному фронті відбудуться приємні зміни, і кохання заповнить всю вашу душу. Та й в професійній сфері очікується зліт, підвищення зарплатні та нові перспективні проекти. І це тільки початок. Водолій. Кожен новий проект, кожна ідея і задумка закінчуватимуться запоморочливим успіхом. Ловіть фортуну за хвіст. Не лінуйтеся, не відкладайте роботу на потім. Хто знає, чи буде таким же щасливчиком наступний тиждень. Риби. Не давайте негативним емоціям заволодіти вами. Підживлюйтеся тільки позитивними думками. Пам'ятайте, найкращі речі в житті є безкоштовними. Обійми, усмішки, друзі, поцілунки, сім'я. І на сам кінець, сьомого квітня християнське свято Благовіщення. На цей день припадає Всесвітній день здоров'я. А від шостого квітня впродовж тижня євреї святкують Песах, Пасху, що означає перехід, перескок. восьмого квітня Міжнародний день циган. дев'ятого квітня вхід Господній в Єрусалим. Вербна неділя у православних християн. дев'ятого квітня католики і протестанти святкують Христове Воскресіння.
Після затяжної зими до нас прийшла вербна лозова квітна неділя. Верба найпершою пробуджується після зимової сплячки і зеленіє, являється провісницею весни. Це жіночий символ е, світового дерева. Вербу вважали прадеревом життя, а чумацький шлях, молочну стежку, її відображенням на зоряному небі. Недаремно верби завжди садили обабіч шляхів, бо за космологічними уявленнями слов'ян наша галактика є початком Всесвіту. Навіть назва цього дерева вказує на його священне значення. Латинське вербене – священні гілки. Так е, називала гілку лавра, оливи, мирту, які використовувалися у священних обрядах і використовуються і зараз. На слов'янському ґрунті аналогом назви верби є старослов'янське збірне верб'є. Це можна зустріти і в гуцулів. Пруття. Цікаве значення індоєвропейського верб – крутити, вертіти, що близьке до образу осі Всесвіту. Уявлення про вербу як символ небесного шатра, на якому відпочивають сонце, місяць та зорі, відображена в українській пісні «Ой, вербо, вербо, вербице, чого над морем повисла». Про вербу складено дуже багато різних народних пісень, легенд, повір, віршів. В кінці греблі шумлять верби, ой, вербиченько, біле личенько. Під городом верба рясна, там стояла дівка красна та багато інших. У загадці стоїть верба посеред села, розпустила гілля на все Поділля. А відгадка верб, не, це є небо. Вербу по праву можна назвати українським деревом-тотемом, від якого, як е, вірили, походять люди. На тотемність верби може вказувати також етимологія її назви, що пов'язується з вертінням, обертанням. Веретено, богині долі, яка пряде нитку життя, а також верем'ям. Врем'ям, часом, доброю годиною, образ часу, пов'язане з давньоіндійським вертам.
Обертаю чергуванням дня, ночі, пір року. Таким чином стає зрозуміло, що верба символізує вічне повернення на кола свої, де є кінець і початок. Недаремно її використовують у похоронних обрядах як символ воскресіння душі. В українському народному уявленні верба е, залишилася символом космічного ладу та надзвичайної життєздатності. Без верби і калини нема України, без кохання не буває життя. Про те, що у наших пращурів верба була божественним деревом, свідчать народні приказки. Верба коло брами – Господь з нами, верба коло городу відверне негоду. Цвітіння верби навесні – потрійне свято. Природа святкує початок весни, людина радіє першим котикам, а бджола збирає з них перший мед. Верба вважається також чудовим лікарським засобом, дезінфікуючим, ранозаживаючим та іншим. До речі, верба, як і людина, на сімдесят відсотків складається із води, соку. Вербові сопілки є найдавнішим музичним інструментом. Пам'ятаю, як колись мій дідусь-музикант нам малим хлопчикам робив ці сопілки, і ми в цю пору грали на них.